Вітаю, друзі! Переглянемо кухонний асортимент в Аврора. Дуже багато товару. Появилась ось така новинка. Стакан в патріотичному дизайні триста сімдесят мілілітрів. Високий. п'ятдесят п'ять гривень. Скляна склянка двісті вісімдесят п'ять мілілітрів в клітинку. дев'ятнадцять гривень. Скляна склянка для алкоголю чотириста десять мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. По акції чашка з розою двадцять чотири гривні. Простенька скляна чашка висока тридцять чотири гривні. Ось така фігурна двадцять дев'ять. Чашка Майамі триста мілілітрів сорок чотири гривні. І ось така цікавої форми двадцять сім. Дуже гарна пропозиція, кольорові чашки в асортименті. Широкі тридцять дев'ять гривень. Дуже багато скляних чашок з принтами по тридцять чотири гривні. І ось такі дитячі нові по тридцять дев'ять. З малюнком єдинорога двадцять дев'ять. Чашка Лол за тридцять дев'ять. Кольорові скляні чашки з лапкою по сорок чотири гривні. Дуже симпатична порцелянова чашка для чаю сорок дев'ять гривень. Невеликі, маленькі. Звичайна та в крапочку. Звичайна двадцять дев'ять, в крапочку сорок дев'ять. З надписом кофе сорок чотири. Ось така дуже симпатична. Їх швидко розбирають. сорок дев'ять гривень. І мої фаворити. Чашка в крапочку за п'ятдесят дев'ять гривень. І чорна чашка з надписами також п'ятдесят дев'ять гривень. Кольоровий високий стакан. Синій та зелений сорок чотири гривні. Кольоровий келих для вина дев'яносто дев'ять. Кольоровий келих в асортименті шістдесят чотири гривні. Простенький звичайний келих для вина тридцять дев'ять гривень. Келих для пінного високий шістдесят чотири гривні. Високі чарки шість штук. Набір за дев'яносто дев'ять гривень. Набір дуже високих чарок сто дев'ятнадцять гривень. Та низькі. Найпростіші дев'яносто дев'ять гривень. Красивий скляний млин для спецій. Високий. Комбіновані матеріали. Ціна такого сто двадцять дев'ять гривень.
Млин для спецій. Комбінований. Нижня частина скло, верхня метал. шістдесят чотири гривні. Та найпростіша ємність для спецій. Дуже симпатично. тридцять чотири гривні. Ємність для зберігання сипучих. В сірому відтінку. Об'єм два і чотири літра. Дуже зручна кришка. Ціна такого сто дев'ятнадцять гривень. Невелика ємність для зберігання сипучих. Об'єм один і сім, шістдесят дев'ять гривень. Та найменша ємність для зберігання сипучих двадцять дев'ять гривень. Пластиковий прямокутний контейнер для харчових продуктів три з половиною літри сорок дев'ять гривень. Мені дуже подобаються ось такі контейнери. Дуже делікатні. Об'єм сімсот мілілітрів. Кольорова гама в асортименті двадцять чотири гривні. Дуже великий вибір чорного посуду. Десертна тарілочка тридцять дев'ять гривень. Ось така десертна тарілочка, трошки більша. п'ятдесят п'ять гривень. Супова тарілка сорок чотири гривні. Керамічна піала чотириста мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Набір для природи. Три стакани об'ємом по п'ятсот мілілітрів. Різнокольорові, пластикові двадцять дев'ять гривень. Набір чарок шість штук, сімдесят п'ять мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. І поштучно стакани п'ятсот мілілітрів, двадцять чотири гривні. Пластиковий друшляк буде зручний на ягоди. Має дві ручки. Ціна такого двадцять сім гривень. Пластикова ажурна сухарниця. Симпатично. Пластик не тонкий. В білому та грязно-рожевому кольорі тридцять чотири гривні. Корзина для зберігання фруктів та овочів. Велика, об'єм сім літрів. Якщо у вас великий холодильник, то буде дуже зручно. вісімдесят вісім гривень.
Невелика корзинка. Імітація плетенки. Кошик сухарниця. Кольорова гама в асортименті, але білий розбирають найбільше. тридцять дев'ять гривень. Невелика універсальна корзинка для різних дрібниць, щоб не літали по кухні. дев'ятнадцять гривень. Пластикова підставка для столових приборів на два відділи. Пластик грубий, якісний. Ціна такої п'ятдесят п'ять гривень. Органайзер на чотири відділення. Імітація плетенки. Підійде для спецій сорок чотири гривні. Універсальна підставка на столові прибори. чотири відділення. Пластик. Невелика. двадцять дев'ять гривень. Сушарка для столових приборів на чотири відділення. Грубий пластик. Кольорова гама в асортименті. Ціна сорок чотири гривні. Пластикова яйцерізка. Дуже зручна. Проста в користуванні. шістдесят чотири гривні. Невеликі зажими для пакетів чотири штуки. чотирнадцять гривень. А також зі смайликами за дев'ятнадцять. Дуже великий вибір столових приборів. Виделка з візерунком за дев'ятнадцять гривень. Синя виделка за тридцять дев'ять. Дуже красива. Виделки з різними візерунками. сімнадцять гривень, двадцять чотири. Звичайна виделка двадцять дев'ять гривень. До синьої виделки ви можете придбати і синю ложечку. Ціна аналогічна тридцять дев'ять гривень. Золота ложка двадцять дев'ять. В принципі, до кожної виделки є такого самого стилю і ложка. Ціна аналогічна. Дуже велика ложечка для морозива. Симпатична. Ціна такої двадцять сім гривень. Ложка для кави. Кольорова. Має довгу ручку. тридцять дев'ять гривень. І найдешевші ложечки столова та чайна по сім гривень. Ніж для сиру та картоплі. Фігурний для створення шедеврів. тридцять дев'ять гривень.
Ці ножі дуже мені подобаються. Для чистки овочів шістдесят дев'ять гривень, універсальний сімдесят сім та для м'яса сто дев'ятнадцять гривень. Виглядають вони якісно. З перфорацією шістдесят дев'ять гривень. Також ножі з керамічним лезом. В крапочку сорок чотири гривні. Універсальний керамічний ніж в жовтому та чорному кольорі дев'яносто дев'ять гривень. Та обов'язково магнітний тримач для цих всіх ножів п'ятдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд відео. Діліться своїми покупками з Аврори. Всім вигідних покупок та мирного неба!